Росія почала війну з Туреччиною. Отже, по перше співчуваю всім, хто в Одесі за те, що відбулося. всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні, взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль, люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали типу, дрони і так далі. Ну ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєні туди сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типа мобілізації, там підготовки, і все, поняли, на цьому все затихло. Хоча продовжують досі Росія провокувати всю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форсяться в інтернеті. В Туреччина ж вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони. Дуже воєвничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам, я спеціально передивився, списався журналістами зараз, з Туреччини, по всім паблікам і новинам, йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні. І там нема ніякого такого, може, це щось, а може це провокація. Ні, все, вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він і в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити. Враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці на звісні Байракта, це пилі цвіточки в зрівнянні з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на, само, на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив, я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел, там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології. І Турки це не глатну, Туреччина це не глотнуть. їм Вже давним-давно пора оці свої дружні блядь, зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміть, який піздець робиться і щось зробити, в тому числі і Ердогану. Ну і це насправді при всій печальності, при всій, я всім співчуваю так далі, дуже гарний привід для того, щоб вже нарешті, блядь, і туреччина Рашкою перестала будь-які зв'язки. взагалі, позакривали їм кордони, і в'їзди, і візи, і так далі. Наслідки на мільярди, тобто це ж не тільки корабль, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходилось, і фури. І люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. Ну, Якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус Польща, якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, Туреччину це НАТО треба на, на чаво сказати і все. Хоча вони не можуть у них там величезні кон контракти на поставку цю всієї історії, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну, глянемо. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й діє. На зв'язку, друзі, всім па-па.